Ми повертаємось до розмови і, е, пане Віктор, е, перше питання в другій частині до вас. Скажіть, будь ласка, чи не забагато українці е, прив'язуються до долара, до євро?
Ну, з одного боку, можна сказати, що забагато, бо це традиційно, особливо на Західній Україні, тут де близький кордон, де є традиції глибокі торгівлі цієї човникової або транскордонної чи прикордонної, тому все об'єктивно десь у нас. Цей долар, ясно, що в значно більшому обігу, ніж він мав би бути, тому що в тій самій Польщі, знову ж таки, ці коливання валютні, по суті, на цінах не відображаються. В нас змінюються ціни навіть там, де імпорту немає. Тому ця прив'язка точно є, вона ментальна, вона соціальна, ну і певною мірою об'єктивна. Але з іншого боку, в таких умовах, коли все змінюється, це природно, що люди переходять в розрахунки в доларах, бо долар стабільний. І це пояснює, чому ця прив'язка існує. Тому що ми двадцять років живемо в державі, де фактично, ну, буквально декілька років була якась така більш-менш стабільність. А постійно є проблеми з банківською системою, проблеми з економічною системою, проблеми з непередбачуваністю політичною. І це природно, що люди звикли тримати гроші в тій валюті, яка гарантує їм певну стабільність. Ну і плюс ще певне уникнення ризиків. Тому що в крайньому разі ти взяв долар, виїхав за кордон, і ти там собі можеш з ними на якийсь час дати раду. Тому це є, з одного боку, гіперприв'язка, з іншого боку, вона об'єктивно зумовлена нашою історією, напевно, і тими традиціями, які у нас останнім часом були.
Пане Роман, чи не забагато українці прив'язуються? Ну і бізнес так само прив'язується до е, валюти.
Ну, будьмо відверті, чи забагато, чи не забагато, це таке питання, ну, воно не є, воно не є правильне, на мій погляд, так? Економічні умови, в яких працює підприємець, зобов'язує його свої доходи рахувати в гривні, в доларі, в євро, в злотому, в форинті, там, чи в юані, чи в воні. Тобто це все є глобальна економіка. Лакмусовим папірцем в цілому світі є американський долар, будьмо відвертими. Тобто нафта коштує в доларах, багато контрактів, багато банків свою ліквідність рахують в американському доларі. Так в Україні оця от дріб'язкова прив'язка, так вона є завелика. Але для бізнесу, ну, ти мусиш бути, ти залежний від цієї глобальної економіки, якщо ти є учасником імпорту, експорту чи якихось міжнародних ну, контрактів, ти мусиш бути прив'язаний до е, якоїсь твердої валюти. В основному це американський долар або, ну, нам ближче тут це євро.
Але я би ще тут додав ще одну річ. Тут не є страшним це прив'язка все. Для нас ще є величезним ну, негативом це є корупція. Корупція, яка в Україні прошила все від початку до кінця. От завжди дивує, чому митник спішить йти на роботу за дві і пів тисячі гривень. Податківець страшенно хоче працювати за півтори тисячі, за дві тисячі гривень. Ми вже так сміємося, дехто підприємці, що кажемо, шановні, в нас є краща робота. У нас, наприклад, в одного з наших колег на його фабриках є вакансії. На роботу вакансія три-три з половиною тисячі гривень. Welcome. Приходьте, <laughs> знаєте. Тобто проблема, величезна проблема – це корупція. І, ну, усунути її можливо двома методами. Методом першим – це адміністративним, а методом другим – це, ну, психологічним. І ми мусимо, мусимо з цим боротися, бо це є ще один з елементів нестабільності курсу гривні в Україні.
Якщо про курс, ну, наскільки він є загрозливим перед бізнесом, до прикладу, які він наслідки може принести, пане Роман?
Ну, які може наслідки привести? Ну, найгірший наслідок для будь-якого бізнесу – це банкрутство. Банкрутство – це подальший є наслідок для економіки держави. Це є найгірший, ну, найгірший вислід, який може бути. Другий вислід – це те, що підприємці не зможуть повернути кредити банкам. Це є та сама ситуація, це те саме банкрутство і тоді ще й неповернення депозитів. Ну і третє – це зменшення оплат праці і зменшення податкових надходжень в бюджет. Це є три основні небезпеки від нестабільності курсу.
Пане Віктор.
Ну, якщо брати для населення, бо про бізнес було сказано, uh-huh. це головна така загроза – це бідність, збідніння. Тому що, ну, наприклад, якщо ми кажемо, що долар був вісім, а зараз став шістнадцять, це значить, ваша зарплата в гривнях знизилась в два рази, якщо перераховувати на імпортні товари. Тобто, якщо ви там за якусь суму могли купити два телевізори, наприклад, то тепер можете купити лише один за ту саму суму в гривні, яку ви отримаєте. А що це, ну, там ще про харчові продукти будемо говорити. Що це далі за собою? Тобто бідні люди – це є люди злі і непередбачувані, тому що коли тобі нема чого втрачати, то відповідно ти, твої форми соціальної поведінки набувають значного радикалізму. І тим самим ми ризикуємо отримати соціальні катаклізми, загострення ситуації. Зараз вже багато так тиражується чи мусується в пресі і в інших засобах там, інформаційних про третій Майдан. А, на жаль, якщо ми мали другий Майдан, який фактично лишився фактично, завершився фактичною окупацією Криму і частини Донбасу, то я боюсь, що після третього можемо втратити половину держави. Тому що може не витримати і не тому, що там Путін прийде, а тому, що просто населення цих регіонів скаже, що в такій державі нестабільній, де постійно щось відбувається, навряд чи ми хочемо жити. Тобто це є катаклізми, які загрожують дійсно соціальному устрою і політичному устрою держави. В такому разі ми повинні казати, що це є небезпека, і тому Ті люди, які відповідальні за ці рішення, повинні просто от схаменутися, як на мене, тому що, на жаль, я бачу, що люди просто не розуміють, чому відбувся Майдан і що відбувається в державі. Просто ну, таке враження, що забрали Януковича для того, щоб прийшли, сіли в кабінети інші люди. На жаль, це не так. І поки це усвідомлення не прийде, а точніше, якщо воно прийде через гострі форми, це буде дуже небезпечно для всіх, не тільки для них.
Ну, але ми повинні бути оптимістами, і ми є оптимістами по своїй природі, ну тому ми приймаємо участь у вашій передачі, бо е, ми віримо в цю державу. Ну, от відверто кажу від себе, від нашого середовища комітету підприємців. У нас є віра в цю державу, ми віримо в новообраний парламент, ми віримо нашому президенту. Ми мусимо всі зараз згуртуватися і йти впевненими кроками вперед щодо побудови нашої держави і щодо стабілізації економічної ситуації. Бо якщо зараз буде знову ж таке поїдання, як воно було в прикладі там Ющенко-Тимошенко, якщо ми, не дай Боже, зараз отримаємо таке саме поїдання, хтось буде казати, що президент поганий, а хтось буде казати, що уряд поганий, і один одного стравлювати, це дорога в нікуди. Тут чітко і публічно треба заявити, що в нас є одна єдина мета – це є держава Україна, побудова цієї держави економічно самодостатньої, щасливої, заради майбутнього свого, заради майбутнього своїх дітей. А це є, на наш погляд, це є основний лозунг, який зараз повинен бути на вістрі всіх публічних заяв політиків в Україні і всіх людей, які журналістів, тих, кого запрошують в студію. Це є основний меседж, який ми на сьогоднішній день повинні нести до нашого українського суспільства. Так, ми є оптимісти і ми віримо в цю державу.
А чи є, до прикладу, оптимісти-підприємці в комітеті е, виборців стосовно от сьогоднішньої?
Комітеті підприємців. Так, є. Я ще раз говорю, що наші основні гасла – це створення комфортного середовища для бізнесу, а будь-який комфорт – це є оптимізм, це є хороші емоції. І наше гасло є, що ми платимо податки. Це також, коли ти віддаєш певну частину для е, вирішення колективних питань, тобто для власної держави, яку ти шануєш і маєш можливість проконтролювати, як ці кошти були використані на дороги, на соціальний захист, на пенсії, на зарплати лікарям, вчителям. Ну, це є позитивні речі, це є позитивні емоції, вони є добрі ці емоції. Ну, тому в нас, в нас, в нашому середовищі комітету підприємців всі є оптимістами, можете в цьому не сумніватися.
А як відчувають на собі е, ці ж падіння, коливання курсів?
Ну, відчувають, без сумніву, що є частина негативу в цьому, є частина негативу, але підприємець є активний, він завжди шукає способи, як... Тобто середовище підприємницьке – це середовище активних людей, які хочуть самореалізуватися саме в частині бізнесу. І, відповідно, людина завжди шукає якісь способи, як покращити свій бізнес, як виграти конкуренцію з іншими середовищами. Ну, без оптимізму там нема що робити.
Пане Віктор, а от який оптимізм має бути зараз в пересічних людей?
Ну, пересічних людей перше джерело.
Як можна, до прикладу, не знаю, там заробити на тому ж, не втратити від такого курсу?
Ну, пер, перше джерело для оптимізму, тут же звучала ця тема, що дійсно ми зараз маємо реально державу, яка на відміну від попередньої нашої держави і від сусідньої держави на півночі, фактично тут людина має право голосу, так, і от навіть по останньому наших виборах в парламент, тут вона може делегувати в парламент тих людей, за яких вона голосує. Тобто її не позбавили цього права. Тобто, навпаки, вона його отримала. Це дуже позитивний процес в плані еволюції. З іншого боку, зрозуміло, що джерелом для оптимізму є те, що все-таки ми інтегруємося в європейський економічний простір, європейський соціальний простір, який хочеш не хочеш, навіть попри, можливо, небажання певних олігархічних структур, все одно цей рух він буде цивілізувати, покращувати цивілізацію держави. Тому це є підстава для оптимізму побутового. Ну, а якщо ми кажемо про можливість уникнути оцих коливань чи ризиків, звичайно, як на мене, от зараз вже активно про це говориться, в чому тримати гроші, так, як їх оберегти, як на мене, найкращий засіб збереження грошей – це є витрачати на ті речі, не створювати ажіотажного попиту, але витрачати на те, що потрібно. От, наприклад, зараз ми входимо у зиму, багато говориться про енергозбереження, про енергоощадність, про безпеку енергетичну. От, як на мене, хто має там лишню копійку, то чим купувати там долари, ховати під подушку там, чи євро, чи гривні створювати якісь там депозити, можна придбати систему енергоутеплення, так, якісь е- додаткові засоби, знову ж таки, енергоощадні обігріву, утеплити будинки там, де це можливо. Тобто це дуже така от серйозна перспективна інвестиція, яка виконує двояку функцію. З одного боку, можливість вкласти гроші, а з іншого боку, вона фактично дає можливість зекономити ці гроші і створити якби для держави дуже позитивний цей резонанс, ефект. Причому не тільки в себе в квартирі, можливо, от ми кажемо про громадянське суспільство, утеплювати будинки, так, створювати оці системи, якби, так, абсолютно, закри...
Міняти лампи розжарювання на ефективніші. Ну, багато таких.
так, ну, ті брами там закривати. Ну, тобто це дуже важливий такий напрямок. Тут правильно сказали про підприємців. На жаль, наше населення в більшості є ще пасивне, ну, на Заході тут воно активніше, так, і немає цієї культури, що від тебе залежить твоя доля. І ти повинен фактично сам забезпечувати собі оцей добробут, в тому числі і шляхом руху в бік підприємництва. На жаль, влада не дає тих сигналів, що підприємництво хочеш, створюй робочі місця, забезпеч себе сам, і держава тобі буде всіляко сприяти. Ну, але на, на, населення повинно розуміти, що інакше не буде, ніяка держава за тебе не подбає, поки ти сам не створиш свій добробут і комфорт.
Ну, але зараз є люди, які там ходять, купують долари, тому що надіються, що вони завтра будуть дорожчі.
Це з точки зору економічної теорії купувати на високому курсі — це є нонсенс. Тому що, особливо, коли долар зараз всі знають, що він перекручений, ну, перезавищений, так, то ажіотажний попит де. Тому зараз купувати, ну, я розумію, що, можливо, він ще виросте. Там. Це колись як ем ен ем були ті піраміди, так? Ну, до якогось рівня росте, і всі, ніхто не знав, де закінчиться цей підйом.
Коли зупинить.
Тому тут це є дуже високий ризик.
Ну, на мій погляд, що ми зараз досягнули піку. Ну, таке, от таке інтуїтивне відчуття, що може сьогодні, дасть Бог завтра, це буде пік долара. І все ж таки, ну, всі показники показують на те, що він піде назад. Тобто зараз би ефективніше було навпаки, якщо маєш ничку, то продати долари з-під подушки. Ну, зіграти, спробувати. Але це як в бізнесі, не завжди заробиш, часом і втратиш. Але такі меседжі би мав давати Національний банк. Ну, от казати, ну, бо так, бо, бо це викликає довіру населення. Це дійсно реально там один з десяти піде продасть долари, дістане гривню, потім долар впаде, він за ту гривню купить ще більше доларів. Ну, умовно, так, якщо ми вже говоримо про якийсь гешефт на фінансовому ринку.
Ну, ну і сезонно, сезонно так буде, бо йде Новий рік, йде Різдво, люди будуть, гривні нема, здавати долари, тобто попит на гривні буде рости, на долар, хоч не хоч, якось буде вирівнюватися, тому що і сезон, і тут також будуть передумови для того, що...
Все одно буде потреба. От такими меседжами має, власне, наша влада говорити на сьогоднішній день. І воно заспокоює ситуацію. А в нас, на превеликий жаль, ну, знову ж вертаюсь, голова Національного банку починає підігрівати ситуацію. Ні, ми не будемо контролювати, ми не будемо робити. Та це для експертів такі точки зору. А для на загал воно має бути м'якше і акуратніше пояснено.
Тобто, Віктор, ви сказали, що можливе там падіння курсу долара перед Новим роком, так?
Так, тому що буде зростати попит на гривню. Тобто люди, які мають зараз гроші, резерви в доларах, так, купувати в доларах вони не можуть товарів, вони будуть купувати і гривню. Це об'єктивно завжди так відбувається. Перед великими святами люди, які тримали в запасі гроші, а треба вкласти щось купити, то, а гривень, ми, ми розуміємо, зараз в обігу нема, тому що ми казали самі, що ціни тут ті самі лишили, ну, тобто зарплати ті самі, а ціни вищі, тому хочеш не хочеш, люди будуть вимушені здавати валюту. Більше того, зараз, по суті, буде відбуватися закупівля і в нас на внутрішньому ринку тими експортерами, які продавали там, ну, сільгоспвиробники, агрохолдинги, зараз будуть починати готуватися до нового року.
Сезону.
Так, відповідно, вони будуть створювати попит в гривні. Тобто їм долари не потрібні, бо хоч не хоч будуть змушені ті долари, які вони продали і тримали за кордоном, зараз тут продавати, щоб в гривні закупити ті матеріали, які їм потрібні для того, щоб підготувати до нового року. Тому об'єктивно сезонна ще ситуація буде сприяти тому, що попит на гривню буде рости, на долар буде відповідно знижуватися, чи пропозиція долара буде у нас збільшуватися.
Пане Роман, але, ну, але якщо так говорити, в нас завжди долар виростав, назад він не повертався практично. Тут більше спекулюють на його курсі, чи ну, це його реальна вартість?
Ну, на превеликий жаль, тут є велика частка спекуляцій. На превеликий жаль, то, що я казав про банки, чорні діри, тобто, по умовно кажучи, фіктивні банки, які не займаються е, властивим банківському середовищу бізнесом, а займаються вони як прокладки або як дірки для вимивання коштів чи валютної спекуляції. Тобто, на жаль, на таких от коливаннях Ну, спекулюють, та, без сумніву, що так.
Хтось нормально заробляє.
І, ну, на превеликий жаль, це є ще одна негативна сторона нестабільності курсу національної валюти. Бо як він є стабільний, є невеличка маржа, ти завжди знаєш, що буде завтра, що буде післязавтра. Ти спокійний за свої зовнішньоекономічні стосунки, за свої контрактні, чи експортні, чи імпортні. Я ще раз повторю, що в нас частина колег наших підприємців в середовищі, які отримують валютну виручку, вони також не є зараз дуже щасливими. Так, в них дохід виріс дуже високо, але є ряд інших факторів, які впливають, тому що там і працівникам потрібно заробітну плату піднімати, тобто знаходити будь-які способи, щоб зберегти трудові колективи, щоб зберегти продуктивність і ефективність праці на підприємстві. А це є різні фактори, коли зранку в тебе приходить на роботу трудовий колектив, а на превеликий жаль, ситуація тяжка, маршрутка подорожчала, пальне подорожчало, харчі подорожчали, все. Ти, ти, ти не можеш адекватно далі прогнозувати свою роботу в колективі, в якому є певне напруження. Тобто потрібний, ну, стабільність для бізнесу є найважливішим. Як кажуть, гроші люблять спокій. Зараз дуже неспокійна ситуація.
Віктор, а в нинішньому курсі більше от реальної картини чи спекуляцій?
Ну, я вже казав, що от в нас був круглий стіл, де так ми між собою от експерти говорили, і зійшлися на думці, що дійсно тих тринадцять, які Нацбанк виставляв і тримав перед виборами, от об'єктивно десь оце і об'єктивна була вартість. Все інше, то, що зараз маємо, чи там чотирнадцять-п'ятнадцять, це є певний ажіотажний спекулятивний попит. Знову ж таки, якщо не буде емісії, не буде якихось заяв неадекватних і таке інше, то я думаю, що воно до того рівня десь до чотирнадцяти, до п'ятнадцяти, розумієш, що ну, є в нас той ефект, ви правильно сказали, що воно один бік піднімається, назад вже не знижується. Ну, але на рівні п'ятнадцяти воно цілком спокійно ми можемо війти в новий рік і, відповідно, якщо ну, регулювати ситуацію, потім рухатися далі, принаймні з тим курсом на рівні якоїсь стабільності більш-менш.
Якщо в нас зараз багато говорять про реформи, економічні реформи, ну, які, на вашу думку, зараз вкрай необхідні, ну, економічні реформи, до прикладу, аби заспокоїти той же ж курс валют, ну, аби бізнесу, до прикладу, працювалось легше?
Ну, тут же звучало, це перше, дійсно, радикальна зміна податкового законодавства, аж до введення, можливо, податкових канікул для дрібних підприємців, які створюють додаткові робочі місця. Тобто це перший крок, який повинен дати зелене світло підприємництву. Друге, це разом з тим він пов'язаний, демонополізація економіки, тому що, на жаль, цілі сектори і галузі монополізовані або картелізовані. Йдуть змови і в тому числі банківський сектор. Тобто уряд мав би там і Нацбанк дуже послідовну політику проводити. Зрозуміло, що другим кроком мало бути дерегуляція економіки, тобто зменшення тих регуляторних процедур, перевірок, оголошення там чи Підсвідоме таке уявлення, що всі злочинці, кожен хоче обдурити державу. Тобто спрощення цієї всієї системи. Хто хоче займатися бізнесом, от як зараз банки роблять. Ти вже можеш керувати навіть своїми рахунками там в інтернеті. Чому? Я можу відкрити бізнес, задекларувавшись на сайті податкової адміністрації і все, і сплачувати якийсь там символічний податок. Тобто це дерегуляція, це другий дуже важливий крок. І третій, який підпирає перші два, це децентралізація. Тобто вона вже просто кричить, так? Ми от маємо події на Сході, тому що ми запізнились з нею. Про неї говорили довго, але нічого не робилося. Тобто дати можливість регіонам самим формувати от свою політику якусь регіональну в певних межах, тобто це не стосується там оборони там, чи якихось більш стратегічних завдань, але банальні питання, пов'язані з місцевим самоврядуванням, розвитком місцевих ініціатив, тобто з залишком коштів, які в кінці кінців сплачуються тут на місцях. Тобто це абсолютно можна зробити. Тому, знову ж таки, про це багато говорять, цілі вже програми адмінтерреформи анонсувалися, але до цього часу нічого не втілено в життя. Тут в мене дійсно, я згоден з колегою, надії на новий парламент. Він, він так по складу набагато радикальніший, ніж попередній, і взагалі, ніж всі попередні. Тому будемо сподіватися, що, можливо, там воно знайде своє втілення в життя.
Ну, я би додав, повністю підтримую, що було сказано, я би додав, що, ну, хочу похвалитися, що один з членів комітету підприємців Львівщини Олексій Скрипник став на сьогодні є обраним депутатом Верховної Ради. Власне, основне, над чим він зараз працює, це є електронне урядування, що є дуже важливо. Чому підприємець повинен оформляти якісь печатки, підписи, доказувати, що він нефіктивний підприємець, ходити на якісь підбести в податкову, щоб відкрити бізнес. А щоб закрити бізнес, це взагалі повна катастрофа. Закриття бізнесу, тобто закриття юридичної особи, яка стала в один момент просто не потрібна. Так? Вона не є банкрутом, вона не винна нікому податків, нічого, але щоб її закрити, це, ну, це рік часу, так, щоб це все пройти. Для цього є в нас елементарна річ, яка називається комп'ютер, мережі. Ми це можемо все повністю спростити. Але, на жаль, владі це невигідно. Бо якщо все буде, умовно кажучи, в комп'ютері, а де ж корупція? Де ж утримати тіньову націнку? А немає її де тоді отримати. Будемо надіятися, що це от, власне, електронне урядування, так я образно кажу, що воно буде впроваджено, і ми будемо, ви будете мати можливість зайти в інтернет і перевірити, чи Зафійовський Роман є власником реально цього підприємства, чи то підприємство не є банкрутом. Не треба буде збирати довідку, що він не притягувався до кримінальної відповідальності, що він не є банкрутом, бігати по інстанціях, платити по сто гривень офіційно в касу, невідомо якій структурі, і тобі будуть за це видавати довідку. Комп'ютер в моніторі. Це все державний чиновник, коли ти до нього звертаєшся, він зможе зі свого робочого місця перевірити, хто ти, що ти, де ти платиш податки, який твій ідентифікаційний номер, яка в тебе заробітна плата, в тому нічого поганого нема. Це прозорість, прозорість суспільства.
І якщо отак буквально по кілька слів, чи достатньо швидко відбувається зараз реформа?
Недостатньо швидко, дуже повільно.
Вони взагалі, на жаль.
Максимально повільно з того, що могло би бути, я би сказав так.
Ну, це, це, це зеро. На сьогоднішній день, на жаль, зеро. Ми маємо дуже багато підготовлених, хороших і правильних документів, але вони не отримують легімітизації у вигляді законів і підзаконних актів, що є дуже важливо.
На цьому я вам дякую. Сьогодні у студії у нас був Віктор Борщевський та Роман Зафійовський. Я з вами прощаюся і нехай вам щастить.